Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог є любов, і Він любить. Алілуя, алілуя, подяка Богу, що Він не змінюється. Бог любить миловать, Бог любить прощати, Бог любить людей. Він може, Він хоче допомагати людям. Це глибоке його бажання. І Дух Святий, Він знає Бога, як будь краще за будь-кого, як ніхто із людей цього не може знати. І дійсно, ми люди, ми можемо розуміти, знати благодать Божу. Но дійсно, поки ми живемо на землі, ми не зможемо пізнати настільки благодать Божу, благість Божу, милість Божу во всій його глибині, широті, висоті, довжині. Да, ми переживаємо це. Ми маємо практичне пізнання цього, благодаті, любові, милості Божої, благості Божої, імені Ісуса. Ми пізнаємо це. Ми ходимо в цьому, з цим. Воно є в нас, на нас, вокруг нас. Ми маємо близькі стосунки з Отцом. Но все одно ми пізнаємо, пізнаємо і пізнаємо Божу любов, благість Божу, милість Божу. Є деякі речі, які нам просто умом не розуміти. Біблія так і каже, що любов Христова – це не просто любов, яку ми можемо розуміти своїм мишленням, естественним людським мишленням. Любов Божа – це не просто те, що ми можемо собі представляти навіть даже. От Бог отак от любить, а отак от не любить. Оце любов Божа, а це не любов Божа. Любов Христова, вона перевищить будь-якого людського розуміння і уяви. Но ми можемо її пізнавати дійсно. Ми можемо дійсно мати від Духа Святого розуміння цієї любові, відкриття цієї любові. Но все одно не настільки прям во всій широті, довжині, глибині. Алілуя! Алілуя! Бог є любов. І Він має віру. Він вірою говорить слова. Він вірою дав нам слово. Він вірою сказав і стало так. І Божа віра, вона не терпить поразки, тому що Бог є любов. Бог є світло. І Біблія говорить, що коли ми народилися згори, в дусі ми стали сопричасниками Божого єстества.
Наш дух, він по образу і подобі воскресшого Ісуса Христа. В дусі людина, яка народжена згори, вона є любов і вона має віру. Тому, коли ми ходимо в любові, наша віра не буде терпіти поразки, як у самого Бога, як у самого Ісуса Христа. Божа віра не терпить поразки. Віра Ісуса Христа не терпить поразки і не потерпіла поразки, коли Він був на землі. Те, що Він пішов на хрест, те, що віддав Він себе на розп'яття, на поругання, на казнь, це не було його слабкостю і поразкою, це Він зробив для нас. Це була Божа благодать для нас. Це була любов Божа для нас. От чому я спочатку і сказав, як можна це просто своїм розумом людським розуміти, що хтось віддав себе за грішників, за злих і негідних людей, щоб цим людям потім було добре, щоб вони могли змінитися. Змінитися в дусі. І коли людина народжується згори, далі Дух Святий допомагає цій людині жити вірою, вірою в Слово, вірою здійснювати, вірою перемагати, вірою ходити з Богом, вірою здійснювати те, що людина хоче бачити. І послання до євреїв написано, що а праведний житиме вірою. 10 розділ, 38 вірш. А 37 перед цим каже, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І далі 11 розділ з першого вірша говорить, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. І далі є свідоцтво віри, в 11 розділі послання до євреїв йдуть свідоцтва віри людей, які жили вірою в Слово Боже, які вірою говорили Слово Боже, які вірою очікували обітниць Божих, тобто здійснення обітниць Божих. І 12 розділ говорить нам, давайте будемо взирати на начальника і виконавця нашої віри Ісуса Христа. У багатьох людей Ветхого Заповіту до приходу Ісуса, до Воскресення Ісуса не було начальника і виконавця віри Ісуса Христа. Но вони жили вірою, вірою в Слово Боже, яке у них було. Вони жили вірою в те, що Бог їх веде і що у них є від Бога краще майбутнє.
Вірою, вірою праведний буде жити. Віра, яка здійснює те, чого ми ще не бачимо. Віра, яка дає нам впевненість, що те, що ми ще не бачимо, але воно у нас є. Віра від Слова Боже дає нам знання, опитність, досконалість, мудрість, що Слово Боже, воно дійсно працює, що буде так, як говорить Слово Боже. Бог зробив все для того, щоб люди жили на землі вірою. Бог дав нам своє Слово, Бог дав нам Ісуса Христа, Бог дав нам Духа Святого, щоб будь-яка людина змогла жити вірою і вірою приймати від Бога Його благість, Його любов, Його милість, і вірою здійснювати те, що зробив для нас Ісус Христос. І віра, вона має в собі розуміння фактів. Так, віра не виключає із себе розуміння поняття того, що коїться зараз, фактів. Віра має в собі розсудливість. І більш всього віра має в собі свідоцтво від Духа Святого, як веде нас Дух Святий. Це дуже важливо нам сьогодні розуміти і мати свідоцтво від Духа Святого в вірі, в тому, щоб вірою здійснювати те, що ми хочемо побачити. І також віра – це не просто чий-то образ життя. Тобто можна подивитися на людину, на якусь людину і побачити. От начебто людина жила вірою, вірила, вірила і нічого не досягла, нічого не отримала. І з цього зробити вивод. Ну, іноді віра – це отаке от. Що просто вірити Богу, що все буде у тебе добре, просто радіти, що ти з Богом, ну це не обов'язково означає, що Бог хоче, щоб у тебе щось було. Це не завжди означає, що вірою ти завжди щось можеш досягти, отримати. Ні. Просто дивлячись на кого, як він жив, і з цього робити висновки, що віра – це от така от вона. Ні. Да, ми живемо на землі і ми будемо сталкуватися з труднощами. Бог не обіцяв нам, що коли ми народимо згори, коли ми станемо Його дітьми, то ми не будемо мати труднощів. І все буде нам так легко, просто.
Вірою раз ми зробили те, вірою раз ми зробили те. Да, віра Божа нам дана для того, щоб ми не терпіли поразки, щоб ми не були хворими. Віра Божа нам дана, щоб здійснювати Божі обітниці, щоб здійснювати силу Воскресіння, щоб ходити у владі імені Ісуса, щоб брати владу над гріхом, над сатаною, щоб вірити в свої слова і щоб вірою в те, що ми говоримо, факти змінювались. Нам дана віра Божа, щоб говорити слова на майбутнє. Да. Віра має в собі те, що ми можемо зараз вірити, зараз говорити вірою слова, а здійснення їх ми можемо побачити завтра або післязавтра, або через місяць. Також є таке розуміння віри в Слово Боже. Ми повинні розуміти, що є Слово Боже, яке дійсно говорить про майбутнє. Ну, ми можемо вірити зараз Богу, що це буде. І поки ми до цього йдемо, ми можемо на своєму путі зустрічати труднощі. Дьявол, він не перестав бути дьяволом. Все, що він робить, це козні. Все, що він робить, це доставляє людям неприємності. Мир буде кидати виклики. Мир буде кидати спокуси. Дьявол буде вводити в гріх. Наше тіло, яке має почуття, іноді похотливості, може вводити нас в гріх. Ну, все одно ми можемо жити вірою, нам потрібно жити вірою. І тому, коли ми сталкуємося з труднощами, це не означає, що віра не працює, це не означає, що є Божий задум якийсь на те, щоб нам було зараз отак от сложно і погано. І Бог не хоче, щоб наша віра щось здійснила. Ні. Ми маємо Божий вид віри. Ми маємо віру, якою ми живемо. Праведний живе вірою. Ми маємо віру, Божий вид віри, яка здійснює Слово Боже, яка працює завжди, коли вона діє в любові. Ми маємо віру, яка не терпить поразки, коли вона діє в любові. <clears throat> Тому, навіть якщо ми ще чогось не бачимо, що ми віримо, це не означає, що Бог щось утримує від нас.
Це не означає, що у Бога є якийсь особливий задум, щоб нам було складно, трудно, але щоб ми все одно були такі, вірили, <clears throat> що все одно Бог з нами, і що Він нас любить. Да, Бог з нами, Він нас любить, але Він не дає нам труднощі, щоб нас чомусь навчити, щоб нас в чомусь переконати, щоб нам щось не дати. Ні, коли ми дійсно живемо вірою, яка движима любов'ю, то ця віра здійснить Слово Боже, здійснить обітниці Божі. Ця віра дійсно дасть нам впевненість, що навіть я ще цього не бачив, воно в мене є. Навіть якщо я зараз проходжу через якісь труднощі, все одно Дух Святий, Він свідчить мені, я в вірі, я в благодаті, я в любові Божій. Все одно я йду до цілі, я отримаю те, на що я сподіваюся, що я хочу побачити. Віра. Ми маємо Божий вид віри. Ісус є начальником цієї віри, виконавцем цієї віри. І ми маємо Божий вид віри не для того, щоб просто жити в труднощах, щоб просто жити в якихось обставинах і не змінювати їх, не повлияти на це. Ми маємо Божий вид віри, щоб приймати зцілення, щоб здійснювати зцілення. Галілуя! Галілуя! Так віра, вона здійснює Слово Боже. Віра дає нам знання, що Слово Боже, воно працює. Віра дає нам впевненість, що те, що ми ще чогось не бачимо, але воно у нас є. Віра здійснює, дійсно здійснює те, що ми зараз реально фізично не бачимо. Віра проводить нас через труднощі. Тобто не віра веде нас в труднощі, але віра проводить нас через труднощі. Да, життя віри не виключає, поки ми живемо зараз на землі, не виключає себе те, що ми не будемо сталкуватися з труднощами. Ми будемо з тим сталкуватися. Но самі труднощі – це не Божий задум і не Божа воля для людей, щоб нас чомусь навчити, щоб нам було потім ще краще, і щоб ми ще більше ствердилися в вірі, утвердилися в вірі. Нас стверджує в вірі наша особиста практика віри, наше особисте відношення з Богом, наше особисте розуміння Слова Божого, наша особиста довіра Духу Святому. Во ім'я Ісуса. Амінь.